Так, це вже другий день. Привіт. <laughs> А, сімнадцяте квітня. Що сьогодні сталося? Нічого особливого. А, ліг спати я пізно. І прокинувся дуже-дуже пізно. Також. <laughs> А, поспав я десь годин одинадцять. І особливо енергії на щось не було. Однак я почав, е, завантажив програми для обробки відео і зміг обробити це перше відео, яке записав ще вчора. Я довго розбирався з програмами, і у мене вийшло фігово, насправді, але не жалко. <laughs> Окей. М, Так, я, за-, я забув, займався, казав. Е, виходить, розібрався я з цими програмами трохи, подивився гайди, е, через чат джі пі ті він мені допоміг трохи, повчив трохи мови, додав собі ще німецьку і японську. Теж пройшов пару уроків, знову нічого особливого, але хоча б щось. І на цьому, в принципі, все. Звичайний день. А, ну трохи аніме ще подивився. Думаю, це все.